Вже півтора місяця з благословення Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира здійснюється хресна хода із ковчегом з мощами 12 святих воїнів. Доторкнутися до святині змогли і віруючі військові навчального центру Військово-морських сил України.
Неможливо служити Богу, не віддаючи належну шану людям, розповідає настоятель храму всіх святих воїнів ієрей В'ячеслав. Вже багато років він є заступником голови синодального відділу пасторської опіки воїнів-інтернаціоналістів, тож усвідомлює важливість духовного виховання військових. У наш час військові священники виконують роль духовного просвітництва, а співпраця між армією та церквою вкрай необхідна для посилення військового виховання захисників вітчизни.
Вы понимаете, вообще вера должна помогать любому человеку. Это наш духовный стержень. Просто если хотите, как бы, да, говорят, что человека держит хребет, а я вам говорю, человека держит вера. Потому что без веры человек как бесхребетный, можно сказать, червячок, он теряет, собственно говоря, человеческий облик. Потому что человек тогда становится безнравственным, аморальным, да, и ну что от такого человека ожидать? Хорошего не приходится, правильно? Служащий солдат-офицер, он как бы себя отдает на служение отчизне, на служение своему народу. Разве безнравственный человек готов к этому? Нет, конечно, он не будет выполнять приказы. А мы читаем с вами в Священном Писании: нет больше той любви, чем положить жизнь свою за друзей своих. Вот поэтому воин всегда был примером той жертвенной любви, которую к нам Спаситель непосредственно проявил, да? Он пошел на крестную смерть, на распятие ради спасения нас. Вот так должен быть к этому готов воин. И готов воин к этому будет только тогда, когда он крепок духовно.
Після спілкування із військовими та православними вірянами був проведений молебень, та усі бажаючі змогли помолитися біля святих мощей. Присутні отримали у подарунок невеличку іконку із зображенням 12 святих воїнів. Після Севастополя ковчег із мощами святих воїнів побуває у Херсоні, Миколаєві, Одесі та в інших куточках України. Закінчиться хресна хода тільки 22 грудня у Київському храмі всіх святих воїнів.